Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Сьогодні ми відправимося з вами в космічну подорож на планету математики. Дітки, а щоб полетіти в космос, нам потрібна ракета. Давайте її побудуємо за зразком. З чого будемо будувати ракету? Так, з геометричних фігур. Яку першу геометричну фігуру ми використаємо, щоб збудувати ракету? Так, це синій прямокутник. А далі яку фігуру будемо ставити? Так, це зелений трикутник. А з яких фігур ми збудуємо хвіст для ракети? Так, з червоних трикутників. А віконця для ракети у нас будуть кружечки. Молодці, малята! А тепер давайте полетимо на нашій ракеті від зірочки до зірочки, починаючи рахувати з одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, малята! Дітки, подивіться, хто зображений на нашому малюнку? Так, це космонавти. А давайте одягнемо їх в різнокольорові скафандри. Одягнемо космонавта посередині у скафандр не блакитного та не жовтого кольору. Як ви думаєте, якого кольору в нього буде скафандр? Так, вірно, червоного. Праворуч одягнемо космонавта у скафандр не червоний і не блакитний. Якого кольору буде скафандр? Жовтого, правильно. У якого кольору скафандр буде у космонавта, який знаходиться ліворуч? Синього. Молодці, малята! А тепер наступне завдання. Дітки, у нас на екрані три групи з предметами. Давайте порахуємо в кожній групі предмети та оберемо відповідну цифру. Рахуємо першу групу. Що там зображено? Так, космічні ракети. Порахуйте, скільки їх.
П'ять, вірно. Обираємо цифру п'ять. А тепер порахуємо предмети в другій групі. Що там зображено? Інопланетянини. Скільки їх? Троє. Обираємо цифру три. Порахуємо предмети в третій групі. Що там зображено? Зірочки. Скільки їх? Вісім. Вірно. Обираємо цифру вісім. Хлопчики та дівчатка, скажіть, що нам допомагає визначити час? Зокрема, коли і що робити? Так, це годинник. Давайте розглянемо малюнок і назвемо, які ж бувають годинники. Піскові, механічні, електронні, а також у давнину люди використовували сонячні годинники. А тепер давайте визначимо старт кожної ракети за механічним годинником. Годинник має циферблат, на якому по колу розміщені цифри від одного до дванадцяти. І дві стрілочки різного розміру – велика та маленька. Маленька показує години, а велика – хвилини. Щоб визначити час, котра година, спочатку потрібно подивитись на маленьку стрілочку, а потім на велику. Коли велика стрілочка вказує на дванадцять, це означає, що в нас нова година. Тепер давайте повправляємося, о котрій годині стартують наші ракети. О котрій годині полетить червона ракета? Маленька стрілочка вказує на один, а велика на дванадцять. Значить, ракета стартує о першій годині. О котрій годині полетить друга синя ракета? Маленька стрілочка вказує на п'ять, а велика на дванадцять. Значить, ракета стартує о п'ятій годині. Тепер визначаємо, о котрій годині полетить третя ракета зеленого кольору. Маленька стрілочка вказує на сім, а велика на дванадцять. Це означає, що ракета стартує о сьомій годині. І визначимо час, коли полетить остання помаранчева ракета. Маленька стрілочка вказує на дев'ять, а велика на дванадцять. Це означає, що ракета стартує о дев'ятій годині. Молодці, хлопчики та дівчатка, ви добре впоралися зі всіма завданнями. Тепер самостійно вчіться орієнтуватися у часі та користуватися годинником. До побачення!